Магнітні явища, дослід Ерстеда, магнітне поле. Тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості, називають постійними магнітами. Магнітна дія магніту є різною на різних ділянках його поверхні. Полюсами магніту називають ділянки магніту, де магнітна дія виявляється найсильніше. А ділянка магніту, де магнітна дія не виявляється, називається середньою лінією магніту. Магніт має два полюси: північний, позначають літерою N від англійського North, та південний від англійського South. Якщо ми розламаємо магніт, ми все одно отримуємо шматочки з двома полюсами. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються. А от якщо ви один з магнітів повернете, то будуть притягуватися. При нагріванні постійного магніту при певній температурі його магнітні властивості зникають. Температура, за якою зникає магнітна властивість, називається точкою Кюрі. За відсутності електричного струму в колі магнітна стрілка орієнтується північ-південь. А за наявності струму змінює своє положення у просторі. Ну, ми з вами знаємо з попереднього з восьмого класу, що навколо провідника зі струмом існує електричне поле. Навколо магніту аналогічно існує теж магнітне поле. І оскільки провідник зі струмом взаємодіє з магнітом, то навколо провідника теж існує магнітне поле. Що таке магнітне поле? Це особливий вид матерії, який відрізняється від речовини та існує навколо намагнічених тіл. Магнітне поле проникає крізь багато речовин. Є речовини, які послаблюють дію магнітного поля, і речовини, що підсилюють її.